Що, Лайк? Лайк, що там? Що таке? Що таке? А що таке?
Все.
Що, Вікторія? Класний, да, коржи?
Дуже класно. Дуже. Оце самий гарний, самий класний.
<laughs>
Да? Що там? Хто там?
Що там?
Будеш сумувати? Будеш сумувати за мною? Будеш? Лайк.
Не буде.
Не буде, правильно.
<laughs>
Нема коли. Нема коли. Не буде там коли з новою мамою, да? З новим папою.
Там буде ще друган один. В них, я ж кажу, в них, що в них є, ну, трошки гарного, вони дуже, що так от, скажи, пока і не сумуй, йолки-палки. І будеш, скажи, в наших краях будеш залітати. <laughs> Лайк, що це за... Що ти робиш? Що ти робиш, ти, жулік? Що ти тут викорчуєшся? Глянь, глянь на нього, де. Глянь, він такий, так, все, все понятно, все понятно. Я вже дорослий пацан.
Да.
Я тут этот... Мотя така, короче, ви там поки цілуйтеся, я полежу, це, отдохну. Лайк. Класний, да, Віка? Наш з тобою перший досвід з коржами, це дуже, дуже було важко, скажи тоді.
Да. Дякую вам, що позвали мене з ними понянчитись, да?
<laughs>
Да? Малыш, да? Ти ці очі, ці очі просто. Да?
Гарний малий, гарний.
Все, пойдешь гулять? Чи підеш спать?
Та подожди, кажи, щас я щось придумаю.
Лайк. Лайк. Носик. Кусай, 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 кусай.
Так, кажи, так, так, кусай, да, хоч вкуси на прощання.
Кусай. На.
От, хоч трошки.
Трошки. Ой, так він так даже ніжно, ніжно.
Угу. Він не кусучий, він комфортний, він класний малий.
Да? Він добрий. Да.
Класний і, ну, міцний, міцний, класний пацан. І його власникам дуже повезе.
Да. Да.
Як і всім нашим малим. <laughs> Коротше, нашим малим повезло з власниками, а власникам повезло з нашими коржами. Наші коржата, да? Скінчується історія під назвою «Наші коржата». А що таке?
Малюки підростають.
А?
Да? Підросли малюки.
Да, да, такі хулігани, такі.
Да.
Лайк, лайк. Кажи, що таке? Так, все, все, спокійної ночі.
Все.
Скажи добраніч.
Я заморився.
Да, да, все, все.
Все.
<laughs> Оце таке. Він тактивний, він малий, такий, що він любить ручки, поняли, він такий, він самий міцний, самий крепкий. <laughs>
Такий. Ощущається, відчувається, да?
Да, ну такі, можете мене носити, хочете мене носити на руках, носіть, будь ласка. Хочете не носити, не носіть. Ну такий, дуже комфортний.
Да? Лайк. Все, все.
Хвостик.
Пойдешь вниз? Пойдешь? Да? Да, давай. Чем последний раз?
Давай, цьому последний раз.
Давай. А ты меня.
Бо це ж коли починаєш прощатися, це ж капець.
А ты меня. А ты меня. Лайк. Так, він щось там побачив.
Зайнятий він, він щось там моніторить.
Що там? Хто там? Там Нема нікого.
Лайк.
Лайк. Все. Він щось побачив, йому нічого вже не треба.
Щось їм там. А, там воно сидять, воно наші спілкуються, і такі, так, що це за...
Жіночка там, да?
Що це?
Все?
Сюди його поверни, бо це буде роздивлятися, він ж любопитно. Ні. Це коргі.
Розумний хлопчик. Ну да.
Коргі, вони дуже такі, ну, цікаві, вони всім цікавляться, їм все треба, їм все треба розвитися. Хоча цей малий ні, він дуже комфортний. Мотя, то, звісно, ураган. Ну, хоча так ото спить спокійно, да, і не скаже, що вона ураган.
Заморилась. Ну, ангел.
А цей то такий комфортний малий. Бач, був би її, так не вийшла долею.
Все, лайк. Ничего. Я буду слать тебе привет и слать привет.
Так скажи, відстаньте від мене.
Давай цьомай мене вже.
Скажи, не взяла і до свидання. <laughs> А ну в зеркало його.
Тосик. О, какой красивый. Какой красивый.
Хто там?
Глянь.
Там ще є лайк?
Який гарний. Привет.
Хто там, скажи? Це що? Скажи, нам не надо. Хватить.
Все.
Хуліган. Він буде щасливий. Принаймні він не буде чути звуки обстрілів, які є наразі в нашій країні.
Це точно. Да.
Буде трошки тихіше, бо останнім часом, я ж кажу, луплять так, що це капець. То він поїде туди, де буде тихо. Так? Лайк.
Так.
Скажи так, я буду щасливий, скажи, я буду класний пацан, і мене будуть любити, бо скажи, мене не любити неможливо. Все, Вікторія, кидай дитину, шуруй работать.
Все.
<laughs> Бо ти сьогодні так і не підеш.
Все, пішла. Давай, біжи.
Давай.
Пока. Лайк. Все.
Пішов. Ну, пока так пока.
Да.
Ну, такий вот, да? Що, ти за мною не побігла чи що?
Все.
Такий зайка.
Все. Все. Все.
Все, <laughs> ти собі кажеш.
Пока, лайк.
<laughs> Пока лайк, все.